І так, зараз ми знаходимося в, пер... в першій колоні очисних споруд. Складається вона із двох кілець з бетонним дном, двох бетонних кілець, бетонне дно і кришка з люком. На даний момент, на даному етапі будівництва у нас є а, горловина, яка буде забезпечувати перехід з цієї колони очистки на іншу. Чому у нас заборна, заборний канал спущений нижче? Тому, тому що відходи при попаданні в колодязь з будинку, вони певний етап знаходяться, знаходяться на поверхні. Це стосується, ну, будь-чого. Потім це все у нас осаджується на низ. Відповідно, щоб оцей верхній шар не захвачувався при переміщенні рідини в наступний етап очистки, тому забірна частина, забірний патрубок у нас заглиблюється на п'ятдесят сантиметрів нижче від імовірного його рівня. Це в нас, ця в нас колона